друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо вас з наступившим новим роком. І пропонуємо відразу перші вироби в цьому році. Жировловлювач. Має діаметр тисяча п'ятсот міліметрів, висоту сімсот міліметрів, вхідний і вихідний патрубок під сто десяту трубу. Горловина має шістсот міліметрів, як бачите, в неї можна легко залізти. Е, виготовлений з поліпропілену, е, має посилення ребрами жорсткості, е, на кришці, щоб можна було наступити, буде монтуватись в бетонні кільця, е, виготовлений по технічному завданню нашого клієнта. Кришечка легесенько знімається, легесенько одягається. Як бачите, все одною рукою. Має легку вагу. Ось так виглядають перегородки всередині.